Дмитро Кремінь – постать багатогранна. Він є автором понад 30 книг та близько 1800 публікацій, що побачили світ у численних альманахах і періодичних виданнях. Його перу належать майстерно створені творчі портрети відомих діячів культури, науки, техніки, справжній пантеон особистостей, що формували інтелектуальний образ України. Осягнути увесь обсяг цієї спадщини – непросте завдання. І в цьому вам однозначно допоможе біобібліографічний показчик Дмитро Дмитрович Кремінь, талант в якому зійшлися гори і степи. На сьогодні це перше і єдине за своїми масштабами подібне видання, присвячене нашому земляку. Майже 2,5 тисячі бібліографічних записів. Матеріал розміщено у 6 розділах. Алфавітний показчик назв поетичних творів, що розміщені тільки у періодичних виданнях та статтях у інших книгах. Іменний, де майже 700 імен авторів статей, укладачів та редакторів книг, оформлювачів, а також персон, яким призначені матеріали Кременя. Алфавітний показчик назв періодичних видань налічує 151 видання, де були надруковані публікації Дмитра Кременя та статті про нього. Саме цим показчиком користувалися ми при підготовці відео. Сьогодні ми поговоримо про 5 знакових есе, написаних на зламі двох десятиліть та які можна визначити як діалоги з епохою від Дмитра Кременя. У 1996 році в часописі «Кур'єр Кривбасу» було опубліковано есе-реконструкцію Дмитра Кременя «Україна. Лебединий тренос». Та ознайомитися з цим твором ми б рекомендували в листопадово-грудневому випуску журналу «Київ», де воно в повному обсязі надруковане під назвою «Тризубом по двоглавому горобцю». Спочатку читач занурюється в сон містерію, в часопросторі мандрує між континентами та містами, чує примарний крик лебедів, уявляє банджо-бандуру і президента, що грає на ній. А потім, як крижана вода, слова. І знову перед нами дилема – бути чи не бути. Буде Україна, я так і писав би це слово зі знаком запитання посередині замість «ї», бо саме так бачу графічно імено своєї рідної країни. Чи не буде Україна? Я не знаю. Вірю, що буде. Але альтернатива в нас одна. Або Україна, ствердно так, буде європейською державою, або вона знову повернеться в прокрустове ложе колонії, Малоросії, Хохландії, Салоїндії. Забагато й на території сучасної держави України загиблих царств і демократій, аби скидати з вагів цю можливість. Але всі ми стоїмо над берегами вічної ріки і думають, і страждають во ім'я її, України, перші хоробрі, митці. Крізь наші душі тече рікою час. Далі читач відвідує майстерню кіфареда Ольвії Володимира Бахтова, переноситься в Карпатську країну, блукає в спогадах.
Над берегами вічної ріки, вічної для древніх греків як Гіпаніс, а для миколаївських туристів як круїзний корабель Гіпаніс, над берегами ріки Гіпаніс, кінної ріки, бо були поряд скіфи, над берегами вічного південного Буга, для нас, бо ми ще живі, бо ми, мов камінь з Божої пращі, веде свій діалог із вічністю не один митець, але митцям особливо тяжко. Читач губиться в генетичній пам'яті українців, тих, хто виїхав, і тих, хто залишився. Україна – батьківщина лебедів, і лебедів материнства перш за все, тому що діють і на них закони аеродинаміки. Але й без крила людина може літати, космонавти в невагомості, мов птахи. Та для мене загадка зовсім не в цьому, в тому, як вони за тисячі кілометрів знаходять гніздов'я, свою Україну. А я думаю, що за цими простими словами так багато світлого щему й суму, коли людини нема, так багато значення надаєш кожній рисі, кожному штриху, кожному слову, навіть не вимовленому, а очікуваному. У 1992 році в четвертому випуску журналу «Київ» було опубліковано есе «Куди Орел несе дельфіна». Хоча перша публікація цього твору для широкого загалу читачів розпочалася в листопаді 91-го року в миколаївській газеті «Радянське Прибужжя». Перефразовуючи Дмитра Дмитровича, на тектонічних розламах минулого, на тектонічному розламі сучасності ми зануримося в роздуми з історії Ольвії, Очакова, Кінбурна, Первомайська, навіяні урочистим відкриттям міжнародного симпозіуму зі скульптури на схилах Ольвійського заповідника. Ми розмовляємо з митцями, рибалками, милуємося унікальною природою і все те в передчутті майбутніх змін в Україні і вірі в них. Але вже сходить у високості місяць, козацьке сонце. Жовто-блакитні повісма, ковили, малинові макові стяги оживають під ним, і грім українського солов'я лунає понад притихлим вишневим світом, окропленим росою. Це роса з проміння звізди Чорнобиль, це божественний фіміам чернівецьких гігантів, це черлений порох кривбаських руд, і все одно флейта медоносної бджоли, скрипка степового коника, прекрасно комонного трав'яного божества гурчать над прекрасним і занапащеним світом. Тільки гіпотетично можна писати про те, як би ми могли жити на цій землі, коли б жили в ім'я життя, в ім'я народження гармонії. На цій землі, вже такий занапащеній, мова може йти про виживання. Не тільки для мене, для багатьох моїх співвітчизників образ великого шовкового шляху мав би стати образом відродження, відходу, відбуття від берегів мертвоносної системи до берегів духовності. Не дике поле, оаза манить нас і не кровопролиття, не бажання осідлати чужого коня, прагнення запрягти свого коня, свого плуга на своїй землі.
Найде час, і згадають предків оспалі внуки. Згадують первомайці, що їх місто звалося Орлик, а вознесенці, що їх місто Соколи. Мова не про перейменування, мова про воскресіння духу. Малороси не орли і не орлики. Малороси й новороси, мало новороси й недороси, та ж німа риба, котра ніколи не заговорить, як понесе її орел понад моря і пустить в своє старе гніздов'я. Але риба вже проговорила. У 1990 році в жовтневому випуску журналу «Київ» було опубліковано есе «Козак Мамай у сузір'ї Манкурта». Кремінь працював над ним у період 88-90-х років. Пишу своє есе 2 роки і 2 роки переконуюсь у тому, що новочасному літописцеві не вистачає одного – несуєтності. Патерики, витворені в монастирських пустах, і досі для нас зразок неперевершений. 2 роки після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, рік до ухвалення акту проголошення незалежності України. Козак Мамай у сузір'ї Манкурта починається з поїздки Дмитра Дмитровича до автора листа відгуку на есе «Таємниці саркофага» в Очаківській районній газеті «Чорноморська правда». Багато про що думає автор. І чи вся наша історія тільки наша? Чи тільки історія наша історія? Якою мовою розмовляють чорноморські чайки, а баклани, а реактивні літаки, а скрипери, а бульдозери? Якою мовою освічуються небесам кінбурнські молоді сосенки? Про що волає просто неба поранений браконьєрами осетр, ця риба, яка тут майже пощезла? Як освічуємося ми самі? Небу й землі, траві й воді, морській ропі й прісному джерелу, що спалахує блакитною квіткою між трав? Що ми за люди? Звідки ми? Чи справді моголи, скіфи, анти чи якесь невідоме світові плем'я, розсипане по всіх континентах? І чому було не жити на такій багатій землі всім-всім? Я пишу про болісну історію нашу і отримую ляпаса за те, що мене не засудили, не застрелили, не переїхали машиною. І це не просто поблажливість, а так склалося, що степовики великодушніші. Але колискова земля скрипить. Я йшов до старого чоловіка, який мене розкритикував за есе, і думав. Звичайно, історія нашого краю, Північного Причорномор'я, набагато складніша за мимовільні ілюзії в той чи той період. Чому інші вміють жити інакше, краще чи ні? Де наші серця? Де наші собори? У тяжкому часі живемо. Вмирають люди, країни, цивілізації, вмирають планети. Я, напевно, загину в автокатастрофі. Скам'янілий від віковічних трагедій, від всенародних невдач полечу розбитою боспорською дорогою до золотоносної Ольвії, в країну легендарних скіфів.
Я стоятиму камінним скіфом для вас, усіх, що є, усіх, що будуть. У 1988 році в лютневому випуску журналу «Київ» в рубриці «Ритми перебудови» було опубліковано есе «Таємниця саркофага» з уточненням від Кременя «Щось на зразок мемуарів 30-літнього». Есе умовно розділено на 6 фрагментів мозаїк, об'єднаних у два розділи, де сходиться небо з морем та фактор людини. Життя одне, море одне, земля одна, все в однині для тебе на цьому білому від задуми світі. На світанні, ще ранкові зірки не встигли згаснути, а сонце зійти, увійду в чорноморські хвилі. Розгорну хвилю, ступлю туди до далекого й даленіючого обрію. Обрій, овид, горизонт. Чому з роками він усе менше і менше, той горизонт, куди мені завжди хотілося йти? Чому тікає від мене? Чому все нижчає прямо на очах? Цими словами розпочинається таємниця саркофага, як і в попередніх есе автор обдумує різні питання: політичні зміни в країні, вихід роману Олеся Гончара «Собор», вивчення української мови в школах та відсутність українських шкіл в Миколаєві, забуті імена видатних діячів українського театру, письменників минулого та сучасників, унікальність історії Північного Причорномор'я та національної пам'яті. На контрасті з цими роздумами записані історії людей, розмови з хлопчиком зі школи-інтернату, головами колгоспів, сином Тарасом і історія з життя, яка є скелетом есе та задає тональність часу, 1986 рік. В місті Очакові під час будівельних робіт виявили саркофаг з мумією гвардійця, датовану кінцем XVIII століття. Сюжет простий і страшний, як зазначає автор. Нікому та мумія виявилася непотрібною, і вона була залишена на призволяще, допоки її не розтягли палицями очаківські школярі. Саркофаг в Ольвії, саркофаг в Очакові, саркофаг у Чорнобилі. Золотий гомін іде з моря, віє теплий левант, білі яхти летять по зеленаво-голубих чорноморських хвилях. Чому ж дзвонить і дзвонить тривожний дзвін з-під склепінь усіх саркофагів на землі? По кому смуток невимовний? По кому поіменно? А ми ж не попіл на вітрі, не сліди на піску. Есеїстика Дмитра Кременя – це форма вільного, глибокого особистісного мислення, що дозволяє автору осмислювати події, явища, внутрішні переживання і духовні пошуки. Вона поєднує в собі інтелектуальну глибину і літературну витонченість, індивідуальну інтонацію і суспільну значущість. У час, коли світ змінюється, його твори зупиняють, спонукають замислитися, відчути й переосмислити. Він апелює до мислячої особистості, здатної на внутрішній діалог, сумнів, пошук істини.
Дізнатися більше ви завжди зможете в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці.